Мистецтво для перемоги. Як фото і відеоісторії з поля бою перетворювати на ракети і снаряди для наших захисників. Невже це під силу кожному, достатньо мати лише мобільний? Говоримо з усесвітньо відомим українським кінооператором, а нині ще й молодшим сержантом Зе Ес У Сергієм Михальчуком. Це проект «По суті». Вітаю, Сергію.
Вітаю, Андрію.
Ми з тобою зійшлися на тому, що ця війна є найбільш медійною серед усіх. Чому? Ну, цілком зрозуміло. Питання в тому, чи впливає медійність цієї війни на її хід.
Звичайно, Андрію, я думаю, що медійність – це є також як частина нашої боротьби. Тому що медійність – це засіб привернути увагу, привернути увагу до того, що у нас відбувається. Поки в світі на порядку денному світ цікавиться тим, що у нас відбувається, є вплив на уряди всіх країн, які можуть надавати нам озброєння, допомогу, і доки, доки до цього є...
Ця цікавість конвертується в на допомогу.
Так, доки є увага, це цікавість, цікавість конвертується безпосередньо в засоби, сили і засоби, які дають нам боротися далі з російською агресією.
Як підтримувати цю увагу?
Підтримувати цю увагу ми мусимо показувати реальну правду, те, що у нас відбувається. Те, що у нас відбувається на фронті, те, що у нас відбувається в тилу, те, що як страждають наші громадяни від цієї війни, як, як знищується наша інфраструктура. Тільки тоді, тільки так ми можемо достукатися до, до, до того ж самого західного споживача.
Нам потрібно стукати в двері західного світу, чи ця медійність допомагає якось і нам всередині?
Звичайно, вона допомагає нам всередині. Знаєш, тут є така річ, що треба, треба показувати правду західному світу, альтернативну російській правді, як, там, як, як вони подають, але нам також треба бодрити і своїх громадян, тому що війна – це така річ, що ти довго не можеш протриматися на патріотичних, тільки на патріотичних емоціях. Тобто це добре працювало в двадцять другому, але вже набагато важче працювати з цим в двадцять четвертому. Як би там не було, але правильна, справжня патріотична пропаганда має мати місце.
Ми продукуємо багато кадрів, ми знімаємо багато правдивих кадрів про війну, відео, фото. Чому ці кадри не можуть пробитися через стіну оцю глуху в душах росіян? І чи можна і пробити цю стіну?
Чесно кажучи, як людина, яка працювала там, я розумію, як побудований весь цей машина подавлення і весь цей пропагандистський бізнес.
Тобто, в принципі, росіяни спецслужби взяли за основу теорію Геббельса, але до цього ще примішали всі сучасні технології, включаючи масове поширення. Це як, як телебачення, інтернет, фабрики тролей, і використовують навіть штучний інтелект зараз. Тобто всі новомодні якісь речі вони задіють. Тобто це підсилює теорію, теорію Геббельса, підсилює там в десятки разів. І насправді ми стикаємося з феноменом, тому що подібні зразки пропаганди, мені здається, ще не існували в історії людства. Тобто, можливо, є щось подібне в Північній Кореї, але там це досягається іншим шляхом. Там інтернету особливо немає, але там полірують зранку там, до вечора одним меседжем. І, в принципі, тобто це вже в них рефлекторно, наприклад, виробляється. Точно так само в Росії.
Е, ми дійшли до теми поширення. Е, власне, ти, поправ мене, якщо я не правий, твоя війна, е, мені здається, головне завдання, яке ти вибрав у цій війні, це поширювати правду, е, розказувати правду, і ти з нею справляєшся, ну, на мій погляд, дуже добре. Е, поширювати як? Я розумію, ти маєш е, майданчики, ти маєш потужні майданчики, бо ти людина знана у світі. Е, як поширювати е, людям, які, можливо, не мають таких потужних майданчиків, і як поширювати е, фотографії з війни, з бойових дій, відео з бойових дій, для того, щоб воно вплинуло і допомогло нам перемогти?
Ну, дивись, в принципі, можна поширювати на сторінці в Facebook, ну, в соціальних мережах. У різних людей є різний там вплив. В залежності, яка кількість акаунтів, тим більше людей можуть це подивитися. Чесно кажучи, я теж цим користуюсь. Тут те, що мене хвилює, я стараюсь це робити. Є інші можливості. Краще, якщо людина може це робити професійно, вона не мобілізована, то все-таки шукати вихід на якісь інформаційні агентства світові, розумієш, які, ну, мають зв'язок до демократичного світу. Там на той же Associated Press, France Press, Getty Images, розумієш? І, чесно кажучи, я цим теж займався для того, щоб передати якийсь меседж, що відбувається, і щоб це могли побачити в світі. Але е, якщо цього немає, і зараз, у двадцять четвертому році, якщо в тебе немає, е, скажімо, якщо ти просто співпереживаєш, але не хочеш мобілізуватися, то попасти на фронт і зняти якісь речі ти не можеш. Тебе просто ніхто туди не пустить.
Ну, зрозуміло, так.
Зараз ти можеш або піти мобілізуватись в армію як там пресофіцер, або як солдат-фотограф і доносити через офіційні сторінки засоби З С У. Власне, чим ми і займаємося.
І це важливо.
Це дуже важливо. Дуже важливо офіційна позиція армії. Розумієш, інформація – це реальна зброя. Вона конвертується в реальну зброю. І це як, ну, реальний вакуум. Якщо ми його не заповнюємо, то його заповнюють замість, заповнюють замість нас.
Тобто мільйони перепощених фотографій з правдивих, мільйони перепощених відео.
Це важливо.
Це важливо, це, це має вплив.
Це дуже, ну, дивись, я, в принципі, в мене, ну, відносно нормальна аудиторія, яку я, як мене, е- з якою я контактую, але мільйони – це я хотів би побачити цю людину. Тобто в мене все-таки немає там такого впливу, максимум там на двісті перепостів.
Ну, я мав на увазі, якщо мільйон людей перепостить, це не порожня робота. Це
Це не порожньо, так.
ти міг би дати кілька прикладних порад точно людям, які знімають війну, як, як викликати емоцію, як зробити так, щоб кадри твої запам'ятались і діяли краще.
Ну, дивись, ще, що я зрозумів ще до війни, коли працював в цивільній професії, як, ну, більшості оператора, частково, частково як фотографа, те, що те, що ти робиш, воно має дуже сильно емоційно бути тобі важливе. Воно має бути принципово важливе. Це завжди видно в кадрі. Якщо ти співпереживаєш своїм героєм, в принципі, це відчуває не всі далеко, але частина глядачів це передається через екран. Я думаю, те ж саме, як і писати і літературу, тобто стиль автора.
Як в будь-якій професії, так?
В будь-якій професії так, тобто в будь-якій професії, але в творчості це критично важлива річ. Тобто, як не дивно, ти маєш, маєш сумістити тут роль і військового, там, солдата, і ти маєш, і свого роду це теж, теж творчість. Можливо, це творчість, яка приведе до тебе в твоєму житті до якихось фатальних наслідків, але ти мусиш, мусиш цьому включатись, співпереживати і мусиш бути зі своїми героями там, де є вони.
Я знаю, ти, ну, ти як і солдат, ти мав це робити, ти жив серед цих людей, ти навіть коли приїжджав пізніше, ти якийсь час з ними проводив.
Так.
Це допомагає розкрити героїв?
Звичайно. Ну, дивись, по-перше, як працює це? Чому я <laughs> мобілізувався ще? Е, тому що якщо ти приїжджаєш Тобто ти приїжджаєш, цивільна людина, там, приїхав на фронт, після того побув, тільки почався обстріл, ти зразу, типу, ну окей, хлопці, типу, ми поїхали назад. Це одне, і ставлення до тебе одне. Тобто ти можеш зняти якісь речі неглибокі. Я не кажу, що це буде опосередковано, просто це, це свій шлях. Чесно кажучи, хтось так робить, теж слава Богу, тому що нам потрібні всі бійці, знаєш, якби, які працюють. Тобто і ті, які працюють екстремально, і ті, які там помірно в цьому плані ставляться. Але якщо ти хочеш досягти е, справедливого і чесного результату, ти мусиш бути разом зі своїми героями.
Е, Техніка, якою ти знімаєш, наскільки вона критично важлива, наскільки має значення?
Ну дивись, я тут подвійне в мене, подвійні стандарти ставлення. Я рахую, що е, ця війна ще, як знаєш, ми з тобою казали, що чому вона саме задокументована. З'явився якісний не тільки мобільний зв'язок, а зараз усі е, там, там мої діти, типу, знаєш, як оцінюють мобільний телефон, перше дивляться, яка там камера. Погана камера, поганий телефон. Хоча, розумієш, я завжди притримався точки зору, знаєш, ну, що камера мені в телефоні не потрібна, тому що фотоапаратом я ж не дзвоню, розумієш, фотокамера або кінокамера. Зняти можна зараз все і на хороший мобільний телефон. І більшість документів епохи, історії зараз будуть вони з мобільних телефонів і будуть з камер GoPro. Ми займаємося більше, там, професіонали більше займаються осмисленням, візуальним осмисленням, щоб через образ війни на, на, наштовхнути на думку тих, хто може ще якось, ну, якби рефлексувати, напевно, це не той, не той термін, але якось осмислювати ці речі. І з, зробити візуальний, справжній візуальний образ, напевно, для майбутніх теж поколінь, яке буде пересторогою того, що відбувається. Тобто, я думаю, що для, як мені казали, ваші фото чудове свідоцтво для Гаги, ну, я думаю, що, чесно кажучи, що там і так буде без мене все зрозуміло, хто є, хто являється злом нашої епохи. Але зробити, зробити саме осмислення, це, я думаю, все-таки мають зробити професіонали. Тому я думаю, що або люди, які хочуть це зробити, і за час нашої війни вони можуть стати професіоналами.
Ти казав про те, що для того, щоб гарно знімати, для того, щоб гарно передавати, має бути, ти маєш бути увімкнений в цей процес.
Звичайно.
Як ти підтримуєш свій творчий запал?
Стільки часу?
Ну, по-перше, я в армії, я мушу його підтримувати. <laughs> Тому що, бачиш, ну, насправді, частково, знаєш, були різні періоди. Були і, були періоди якогось і суму, і втрат. І я не скажу, що це було розпачу не було, але були такі моменти, коли я досить серйозно зійшов в себе, тому що емоції, які ти переживаєш, вони досить далеко від мирного життя. І на даний момент, ну, ти стараєшся, ну, просто віра, напевно. Знаєш, віра в друзів, віра в свою сім'ю. І, як не дивно, знаєш, є віра в Бога, тому що на війні, от я чув фразу, атеїстів на фронті немає. І коли ти попадаєш, і коли тебе впаде перший снаряд, тобто любий, в принципі, там, люба особистість задумається про якісь речі і про те, скільки нам відведено на цьому житті, скільки часу.
Дякую, що прийшов, дякую, що поговорив.
Дякую, друже. Щиро дякую.
Про те, як мистецтво допомагає нам перемагати, ми говорили з усесвітньо відомим українським кінооператором, а нині ще й молодшим сержантом Зе Ес У Сергієм Михальчуком. Це був проект «По суті». Бережіть себе.